Прогноз погоди підготовлений Погоднік крапка ю а. Погода на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Система циклонів, яка простягнулася від Німеччини до Греції, змінила характер погоди на більш осінній, дощовий та безморозний. Перша половина тижня буде дощова та похмура. Середньодобова температура повітря становитиме плюс два, плюс п'ять. Рекордсменом по теплу в ці дні буде південь, там температура підніметься до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вночі здебільшого нуль або невеликий плюс. Врахуйте прогноз погоди для планування своїх справ. Діставайте з гардероба зручний водонепроникний одяг і не забудьте про парасольку. В другій половині тижня зливи завершаться, навіть з'являтимуться невеликі сонячні прояснення, проте разом з ними прийде мороз. Вночі до мінус вісім, мінус п'ять. Вдень температура повітря коливатиметься від мінус два до плюс п'ять. Вітер матиме змінні напрямки подекуди до шести-семи метрів за секунду. У Карпатах сніговий покрив очікується нестабільним, сніг часто змінюватиметься дощем. В давнину грудень називали хмурень, бо в ньому протяжність світлового часу доби найменша у всьому році. Сонце світить одну годину на добу. Це місяць самих коротких днів та довгих ночей. Але з двадцять першого грудня настає зимове сонцестояння, і з цього часу розпочнеться поступове збільшення світлового часу доби. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода дев'ятого грудня, понеділок. На заході в понеділок пройдуть щедрі дощі. Нічна температура повітря від мінус одного до плюс трьох. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс два, плюс сім. Швидкість східного вітру від одного до шести метрів за секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі від нуля до плюс три. Вдень у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від двох до чотирьох градусів тепла. Вітер східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В перший день тижня в столиці небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Вночі триматиметься нуль, вдень невелике підвищення до плюс два. Швидкість східного вітру до двох метрів за секунду. На півночі сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. У Бердичеві дощ. Протягом ночі температура повітря опуститься до мінус одного градуса. В денні години у Сумах, Охтирці, Конотопі, Житомирі та Чернігові до двох градусів тепла. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок триватиме дощова погода, небо залишатиметься хмарним. В темну пору доби від чотирьох до шести градусів тепла. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі та Миколаєві радуватиме теплими показниками до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти. Вітер східний, південно-східний, подекуди прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В Кривому Розі дощ, нічна температура повітря від нуля до плюс чотирьох. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі повітря нагріється до плюс двох, плюс п'яти. Вітер східний дутиме зі швидкістю від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода десятого грудня. Вівторок. На заході України у вівторок дощі продовжаться. У Луцьку та Рівному зливи з мокрим снігом. У нічний час від мінус один до плюс два. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від нуля до плюс шести. Вітер здебільшого північно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. У нічні години від нуля до плюс чотири. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси становитиме від плюс два до плюс сім. Вітер північно-східний, східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Вівторок буде дощовий та похмурий, денна температура повітря плюс два, вночі нуль. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі вівторок принесе дощ з мокрим снігом. В нічні години зберігатиметься нуль.
Денна температура повітря в Сумах, Конотопі, Житомирі, Охтирці та Чернігові не перевищуватиме двох градусів тепла. Вітер східний, північно-східний до чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарність і невеликі дощі триматимуться весь день. Сонячні прояснення поки що не прогнозуються. У темну пору доби від чотирьох до шести градусів тепла. Вдень в Одесі, Чорноморську, Южноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві незвична для грудня температура плюс вісім, плюс одинадцять. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. На сході України повсюди йтимуть щедрі дощі. У Харкові мокрий сніг. Нічна температура повітря від нуля до плюс чотирьох. Протягом дня у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі зафіксується плюс два, плюс вісім. Швидкість східного вітру від трьох до чотирьох метрів за секунду. До речі, у Харкові розташована одна з найбільших площ у світі – площа Свободи. Її розміри дозволяють проводити масові заходи із десятками тисяч відвідувачів. Сюди без проблем можна дістатись громадським транспортом та на власному авто. Поряд є дві станції метро – Держпром та Університет. Погода одинадцятого грудня. Середа. На заході у середу хмарність поєднуватиметься з дощем та мокрим снігом. Вночі від нуля до мінус три. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температурні коливання від нуля до плюс шість. Швидкість північно-західного північного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі на екваторі тижня небо вкриватимуть хмари. У Полтаві та Черкаси дощ. Вночі від мінус два до плюс один. Денна температура у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксується біля плюс два, плюс п'ять. Вітер північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. Без опадів. Денна температура не перевищуватиме плюс два, в нічний період до мінус один. Вітер північно-західний, його швидкість до одного метра за секунду. На півночі атмосферні фронти підготували похмуру погоду, яка супроводжуватиметься дощем з мокрим снігом. З настанням ночі до мінус два.
Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс один, плюс два. Вітер північно-західний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У південних областях в середу небо вкриватиме суцільна хмарність, дощу не прогнозують. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс три. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві невелике потепління до плюс шість, плюс вісім. Швидкість вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У східному регіоні доволі похмуро, зливи навідаються в Слов'янськ та Краматорськ. В темну пору доби від мінус один до плюс два. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до плюс два, плюс шість. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від трьох до чотирьох метрів за секунду. Погода дванадцятого грудня, четвер. На заході в четвер суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. В нічний час доби від мінус чотири до нуля. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від нуля до плюс чотирьох. Швидкість північно-західного, західного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. У центральних областях у четвер погода залишається похмурою, без дощу. Вночі температура коливатиметься від мінус чотирьох до мінус одного градуса. Протягом дня у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси до двох градусів тепла. Вітер північно-західний подекуди прискориться до п'яти-шести метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмари повністю закриватимуть сонце, дощу не буде. Температура повітря вдень до плюс одного, вночі до мінус двох. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. У північному регіоні суцільна хмарність зберігатиметься протягом дня. У темну пору доби від мінус чотири до мінус два. Вдень у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Раніше люди часто визначали погоду за народними прикметами. Наприклад, якщо до середини грудня випадає багато снігу, вважалося, що наступний рік буде врожайним. Особливо важливим було, щоб сніг покривав землю рівномірно, без проталин.
У південних областях у четвер похмуро, в Ізмаїлі з'явиться сонце. Невеликі прояснення будуть і в Білгород-Дністровському. Вночі до мінус один. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві показники температури становитимуть плюс три, плюс шість. Швидкість північно-західного вітру від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні хмарно й жодного натяку на сонце. У ніч на четвер від мінус трьох до мінус одного. У Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську денна температура триматиметься на рівні плюс одного, плюс трьох. Вітер північно-західний прискориться до п'яти-шести метрів за секунду. Погода тринадцятого грудня. П'ятниця. У західних областях до хмарності додадуться приємні сонячні прояснення. З настанням ночі від мінус п'яти до мінус одного. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох. Вітер змінних напрямків, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. У центральній частині України хмарно. В нічний період від мінус шість до мінус чотири. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме мінус два, плюс один. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю в столиці хмарно з проясненнями. Денна температура повітря буде на рівні нуля, в нічні години відчутні мінус п'ять. Вітер північно-західний, його швидкість до двох метрів за секунду. На півночі України очікується мінлива хмарність, нічна температура від мінус вісім до мінус п'ять. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі та Чернігові в повітрі відчуватиметься холод до мінус двох. Швидкість північно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі від мінус п'ять до мінус один. У Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні денна температура повітря плюс два, плюс чотири. Вітер північний, його швидкість коливатиметься від чотирьох до шести метрів за секунду. На сході України прогнозують мінливу хмарність з короткочасними сонячними періодами. У нічні години до мінус сім, мінус п'ять. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від мінус один до плюс один. В більшості міст триматиметься нуль. Вітер північно-західний прискориться до шести метрів за секунду. Погода чотирнадцятого грудня. Субота.
На заході у суботу хмарно. В нічні години від мінус два до плюс два. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс один, плюс чотири. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У центрі України в перший вихідний день хмарно з проясненнями. Нічна температура повітря від мінус п'яти до нуля. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси температура зупиниться біля мінус одного, плюс два. Вітер південний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу хмари частково закриватимуть сонце. Вночі до мінус чотири, вдень в повітрі нуль. Вітер південний до двох за секунду. У північному регіоні в суботу хмарність подекуди перекриватиме сонячне світло. У нічний період від мінус шість до мінус один. Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус три до плюс один. Швидкість південного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півдні України сонце чергуватиметься із хмарами. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус чотирьох до плюс чотирьох. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс одного, плюс сім. Вітер південний, південно-східний від трьох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні у суботу сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Вночі від мінус п'ять до мінус три. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме мінус три, плюс один. Вітер південний, південно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода п'ятнадцятого грудня. Неділя. У західний регіон неділя знову принесе дощі. В темну пору доби температура коливатиметься від мінус два до плюс два. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс один, плюс шість. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Погода не дуже сприятиме прогулянкам на вулиці, тож можна відвідати культурні місця. Наприклад, Львівський оперний театр є одним із найкрасивіших театрів Європи. Він був побудований у тисяча дев'ятсотому році і вражає своєю архітектурою. Також Львів вважають містом кавової культури. Тут знаходиться найстаріша в Україні віденська кав'ярня, де досі відтворюють традиції обсмажування кави.
У центрі України в останній день тижня очікується суцільна хмарність, невеликий дощ пройде в Полтаві. Нічна температура повітря не перевищуватиме одного градуса тепла. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кременчуку, Кропивницькому та Черкаси до плюс два, плюс п'ять. Швидкість південного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Неділя підготувала для жителів столиці похмуру та суху погоду. В темну пору доби в повітрі буде нуль, вдень потепліє до трьох градусів тепла. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмарні тенденції продовжаться. В частині міст пройде дощ з мокрим снігом. В нічні години до мінус один. Вдень у Сумах, Охтирці, Прилуках, Житомирі та Чернігові температура становитиме плюс один, плюс чотири. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України погода залишається похмурою, без дощу. У ніч на неділю від нуля до плюс три. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Южноукраїнську та Миколаєві триматиметься на рівні плюс сім, плюс дев'ять. Швидкість південного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході в неділю спостерігатиметься хмарність. В Дніпрі пройде дощ з мокрим снігом, а в Харкові землю трішки притрусить сніг. Вночі температура повітря від мінус одного до плюс двох. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс одного, плюс шести. Вітер південний, його швидкість до п'яти метрів за секунду. У Кривому Розі пориви до семи метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.